Привіт, друзі! Я Іринка. Дуже хочу намалювати себе, але не знаю, з чого почати. Схожу я до мами, може, вона щось порадить. Мама радить спочатку подивитись на себе в дзеркало і розказати, що я бачу, а вже потім намалювати. А ще знайшла в інтернеті ось таку схему розповіді. Тут треба розказати, хто ти, хлопчик чи дівчинка. Можна ще сказати ім'я, прізвище, який за зростом, високий, середній, низький, і скільки років, які в тебе очі, брови, ніс, губи, колір волосся, в якому будинку живеш, з ким ти живеш та що ти вмієш і любиш робити. Ну що, почнемо разом? Я дівчинка, Іринка, мені 5 років. Я середнього зросту. У мене темне волосся, карі очі, маленький ніс та маленькі губи. Вони рожеві і завжди посміхаються. Я живу у високому-високому будинку на 5-му поверсі. Я живу з татком і мамою. Мою маму звати Василина, тата звати Павло. Я дуже люблю солодку вату, а ще люблю гратись з іграшками та дуже люблю збирати квіти.
Я не люблю комах, я їх дуже боюся.
Я боюся, що вони мене вкусять. Я мрію стати балериною, мрію танцювати. Ось така у мене вийшла розповідь та ще й малюнок. Подивіться, яка я гарна. А ще давайте уважно розглянемо, чи все я намалювала. Подивіться, голова є, а на голові що ви бачите? Я бачу, очі є, Носик? Нема чого? Немає носика. Є рот. Вуха є? Немає, немає вух. А, я забула вуха. Далі дивіться, що є. Шия. Немає, я забула намалювати шию. Немає чого? Немає шиї. Руки я намалювала, але на руках я забула намалювати пальці. Немає чого? Немає пальців. Тулуб є. І навіть гарну свою сукню улюблену намалювала. Ноги намалювала. Тож я пішла домальовувати та виправляти свій малюнок. А з вами, друзі, я прощаюся і кажу до побачення. Надсилайте мені, будь ласка, свої малюнки. Па-па, до зустрічі!